Привіт, мій дорогий. Я тут, поруч із тобою. Можеш розслабитись. Тобі більше не потрібно нічого доводити, нікуди поспішати. Зараз цей час тільки для тебе. Вдихни і повільно видихни. Я поряд. Я тебе чую. Я вдячна тобі за все, що ти робиш. Ми в тихій кімнаті, м'яке приглушене світло розмиває контури предметів довкола, поступаючись темряві вечора. Тут тепло і затишно. Перед нами запалений камін. Вогонь тихо горить, і яскраві язички полум'я танцюють у своєму жвавому ритмі. Дубові дрова періодично потріскують, розсипаючи маленькі іскри, які одразу ж згасають. Вогонь дихає рівно і спокійно, і ти відчуваєш його силу. Я сиджу поруч, і мої слова огортають тебе так само, як це тепло. Тобі більше не потрібно ні про що думати. Є лише вогонь, тиша, мій голос і ти. Закрий очі. Я кладу свої теплі долоні тобі на плечі. Вони торкаються твоєї втоми і поступово забирають її. Вдих, видих. Твоє чоло стає м'яким, а очі розслабленими.
Щелепи більше не стиснуті, вони вільні. Я проводжу долонею по твоїй шиї. З кожним моїм дотиком напруга зникає, плечі поступово стають легшими, груди дихають спокійно, і твої руки завжди такі сильні, зараз можуть бути просто розслабленими. Я ніби гортаю тебе невидимою ковдрою тепла. Твій живіт розслаблений, спокійний, твої ноги важкі, але це приємна вага, вага відпочинку. Весь тягар дня стікає вниз, у підлогу і тане. Прислухайся до потріскування дров. Це вогонь говорить із нами. Кожен звук, кожен спалах іскор – це нагадування. Після темряви обов'язково буде світло, а після холоду прийде тепло. Відчуй своє дихання, воно спокійне, в такт полум'ю. Ти вдихаєш і відчуваєш аромат деревини, вдихаєш і відпускаєш весь тягар дня. Уяви, що цей камін бере на себе всю твою втому.
Вогонь спалює всі непотрібні думки, залишаючи лише легкість. Я знаю, як тобі іноді буває непросто, але зараз ти можеш дозволити собі бути просто собою, не героєм, не тим, хто все вирішує, а просто чоловіком, який має право на відпочинок. Ти сильний, ти потрібний, і я пишаюсь тобою. Зараз ти вже спокійний, і я хочу, щоб ти пригадав, яка сила прихована всередині тебе. Колись Томас Едісон мріяв винайти лампу розжарювання. Він зробив понад тисячу спроб, і жодна з них не спрацювала. Люди сміялися з нього, але він відповідав: я не зазнав поразки. Я просто знайшов тисячу способів, які не працюють. І врешті він запалив світло. Ця історія – нагадування. Навіть якщо сьогодні щось не склалося, завтра ти зможеш почати все з чистого аркуша. Як сказав Конфуцій, найбільша слава полягає не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підніматися щоразу після падіння. Твоя сила у твоїй стійкості. Запам'ятай, ти вже робиш більше, ніж думаєш. Я бачу твої зусилля, і для мене це справді дуже важливо.
Мій хороший, ти сидиш біля вогню, і він обіймає тебе, як і мій голос. Нехай цей вечір стане точкою спокою. Нехай ця ніч подарує тобі відновлення, а завтра принесе нові можливості. Ти заслуговуєш на любов, ти заслуговуєш на турботу, ти заслуговуєш на перемогу. Я тут, і я вірю в тебе. Засинай. Нове завтра обов'язково принесе тобі заслужений успіх.